Доброго дня, любі малята! Я дуже рада вас вітати. Ми продовжуємо сьогодні з вами розмовляти про космос. Ось послухайте, будь ласка, чарівну космічну казку. Діти, мешканці Землі, в космос вирішили йти, та не знали малюки, що летіти, а не йти. Скажіть, будь ласка, що є у космосі? Так, зірки, планети, космічні кораблі. А на якій планеті ми з вами живемо? Ми живемо на Землі. А як ви поясните вислів «Земля – наш спільний дім»? Так, на нашій планеті живе дуже багато людей, різні народи, і ми всі повинні про неї піклуватися. А скажіть, будь ласка, як можна потрапити в космос? Так, нам потрібно летіти. А на чому летіти, ми з вами зараз дізнаємось. Погляньте, перед нами є декілька малюнків. І щоб дізнатися, на чому ми полетимо, треба відгадати, що намальовано на малюнку, і сказати, з якої букви починається це слово. Що зображено на першому малюнку? Це рука. З якого звука вона починається? Слово рука з якого звука починається? Зі звука Р. Добре, з'явилася літера Р. Далі що намальовано? Абрикос. З якого звука починається? А. Що далі намальовано? Книга. Перший звук К. Що наступне? Екскаватор. Яка літера? Е. Що наступне? Телефон. З якої літери починається? З літери Т. І останній автобус. Звук А. І дивіться, в нас з вами вийшло слово ракета. Так, ми полетимо в космічну подорож на ракеті. Для того, щоб сісти до ракети, нам потрібно правильно вимовити слова. Погляньте, будуть з'являтися різні картинки, і ми повинні назвати, що на них намальовано або з чим вони асоціюються. Зірка. Ще раз кажемо. Зірка. Місяць. Місяць. Сонце. Сонце. Різні планети, а простір між ними міжпланетний. Міжпланетний.
Наша планета Земля і космос навколо неї буде називатися навколоземний. Навколоземний. Різні зорі, а між ними простір буде міжзоряний. Міжзоряний. А ще можна сказати, що він космічний простір. Космічний. Інопланетянин. Інопланетянин. Телескоп. Телескоп. Скафандр. А всередині скафандра знаходиться хто? Космонавт. Ось ми потрапили з вами до ракети. А тепер ракета збирається в політ. Давайте всі разом промовимо. Як гуде її мотор? Як вогонь вилітає з хвоста? Як ракета стартує? Ще раз, ракета заводиться, збирається в політ. Як гуде її мотор? Вогонь вилітає з хвоста. А ракета стартує. Ось ми з вами вирушили. І зараз я пропоную скласти таку невеличку розповідь. Погляньте, у мене ось така є розповідь про одного хлопчика. Хлопчик виріс і став космонавтом. Він сідає на свою ракету і летить у космос. Він приземлився на якійсь планеті, побачив там дивовижні квіти, а також зустрів інопланетянина. Так? Та раптом задзвенів будильник, і хлопчик прокинувся. Давайте ще раз розкажемо цю історію. Хлопчик виріс, став космонавтом, сів у свою ракету та вирушив у далеку-далеку подорож у космос. Прилетів на дальню планету, побачив там дивовижні рослини та й зустрів інопланетянина. Та раптом продзвенів будильник, і хлопчик прокинувся. І це виявилося, що це був лише сон. Ви разом з батьками спробуйте скласти свою історію за цими картинками.
Наше заняття добігає кінця, і наостанок я хотіла б вам прочитати вірша. Наша планета Земля, щедра вона і багата, гори, ліси і поля, наша домівка малята. Сонечко рано встає, день промінцями засвітить, все, що навколо твоє, слід берегти і любити. Пильно навколо дивись, оберігай кожну гілку, пісню пташок учись, а працьовитості бджілки. На цьому наше заняття завершено. До побачення!